Слава Україні! Шановні друзі, ми напередодні гарного величного свята 25-річчя незалежності нашої держави. Напередодні свята Рівне започаткувало міжнародну акцію Free Ukraine 25. І сьогодні ми разом з вами заспіваємо головний твір нашої України – гімн України. Умови цієї акції прості: прийняти естафету, записати на відео виконання гімну України та викласти його в інтернет та соціальні мережі, передати естафету трьом наступним учасникам. На виконання акції дається 8 днів. Учасник, який не виконав умови естафети, повинен зробити благодійний вчинок на користь суспільства України та додати відеозвіт. Тернопільський міський палац культури «Березіль» імені Леся Курбаса передав естафету відділу культури Волочиської міської ради. В свою чергу відділ культури передає естафету відділу культури Теофіпольського району, відділу культури Хмельницького району, відділу культури Ярмолинецького району, Шепетівському міському відділу культури.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частина твого я, красою правди у святім двобої, понад майданом сонця лик сія.
Надія є, хай знають усі в світі, ми є. Народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Україна!